Потрібно всім вести фінансовий учет. Там постійний драйв, двіжуха. І ось знаєте, <laughs> ці дві штуки, які мене просто піздячуть, так от розпирають. Як то кажуть, ніхто не став мільярдером, зекономивши на чашках кави. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до Свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про те, скільки я витрачаю на життя і чому не планую зменшувати свої витрати. Сідайте зручніше, заварюйте свій чай і поїхали. Власне, коли я тільки починав свій цей інвестиційний шлях, взагалі цю всю штуку про фінансову грамотність, я дуже чітко відтрекував, скільки я витрачаю на життя, на що це йде, там, скільки я витрачаю на каву, і я вважаю це базою. Тобто, правда, якщо ви тільки починаєте, ведення особистих фінансів – це база, без якої майже неможливо рухати. Тому що ви не розумієте, у вас немає звичок е, і так далі, і вам потрібно сформувати ось цей перший капітал. Я так десь робив рочки півтора, напевно, два. Потім я вже почав займатися бізнесом, там якісь справи, проекти і все таке. І в якийсь момент я е, зрозумів, що з точки зору, от є дві складові, да, які постійно конфліктують в мені. Це майндсет інвестора і це майндсет підприємця. Тому що нагадую, що я в житті підприємець, у нас агенція Voice Marketing, ми займаємося послугами з реклами, у нас працює тридцять людей, і ми постійно її намагаємось масштабувати, розвивати. І з іншого боку, я інвестор, і ви, власне, дивитесь цей канал, тому що він присвячений інвестиціям. І от в мені завжди борються ці дві людини. Тому що як підприємець мені потрібно постійно тестувати, ризикувати, робити якісь інвестиції в проекти власні якісь, і це дуже часто провальні інвестиції, супер високоризикові і так далі. Там постійний драйв, двіжуха, зустрічі, там якісь штуки, кайфування, енергії, емоції. І з іншого боку, оця, знаєте, така дуже спокійна, розмірена, цілеспрямована, інвестиційна правильна стратегія на роки, да, там step by step, економимо, там, збільшуємо дохід, але не збільшуємо витрати. І ось знаєте, <laughs> ці дві штуки, які мене просто піздячуть, так от розпирають. І я в якийсь момент прям розумів, що я не розумію, як мені себе відчувати, як я себе самоідентифікую. Я пам'ятаю, як я заробляв десь сім-шість тисяч доларів і жив в квартирі на Княжому Затоні. Такі, знаєте, зелені шпалери були з квіточками. Я витрачав на квартиру десь там десять тисяч гривень на місяць. І я пам'ятаю, як люди, які мене знають, підприємці, вони кажуть: чувак, блядь, що за херня? Ну, типу, ти живеш, блядь, в квартирі з квіточками. І я чітко пам'ятаю, як я їм кажу, ви просто не розумієте, чуваки, це ж, типу, тупо знімати квартиру за двадцять-тридцять тисяч гривень, коли можна знімати за вісім. Ти ж, типу, більше заробляєш, менше витрачаєш, більше можеш інвестувати. Вони кажуть, але це ж про емоції, це про насолоди життя, це про енергію, це про драйв. І я такий, ви не шарите. Потім в мене був такий другий період. Це той період, коли я формував всі перші інвестиції, і я вважаю, він супер правильний. Супер правильно трекати, скільки ви витрачаєте, максимально економити, тому що це правильна дійсно така стратегія формування первинного капіталу.
Але, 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 якщо ви підприємець, ваша робота супер пов'язана з ризиками, з нестабільністю, з постійними траблами, проблемами, якимось незадоволенням, щось у вас не виходить. І от уявіть, що у вас повний піздець, а не день, відверто кажучи, ви там звільнили людину, хтось там щось вкрав, якісь проблеми, вам дзвонить постачальник, каже, що у вас затримка з поставкою буде, а вам потрібно цю поставку відвантажити. І ви там, ну, заробляєте, не знаю, п'ять тисяч доларів чисто прибутку. І ви такі, бля. І ви приходите додому, а у вас такі, знаєте, зелені шпалери, таке, шпалерка, вона відвисає вже трошки. У вас така ванна з такою совковою пліткою, а пів ванни вона закрашена такою синьою або зеленою краскою. Ви отак от приходите додому, і у вас є дівчина або дружина, і вона така, знаєте, також зайобана, втомлена, вона працює касиром в А Т Б, її пі***чили чотирнадцять годин десь, бля, там, типу, клієнти. І от ви сідаєте, які емоції ви від цього отримуєте? Як ви, ну, типу, в процесі? І вона каже, як в тебе справи? І ти такий, повна пізда. Але це все, через п'ятнадцять років ми будемо жити краще. І, напевно, хтось скаже, що це make sense. Але я скажу, що ні. Я скажу, що коли ми говоримо про бізнес, коли ми говоримо про активну, важку, емоційну діяльність, вам потрібно все ж мати нагороди. Вам потрібно себе чимось нагороджувати, вам потрібно підвищувати поступово якість свого життя. Так, звісно, ваша якість життя не повинна перевищувати, швидкість зростання вашої якості життя не повинна перевищувати ваші доходи. В якийсь момент в мене так дійсно було, що я покращив життя настільки швидко, що мої доходи, вони не росли пропорційно. Тобто було раніше отак от доходи, ось тут там витрати, а потім в якийсь момент ось так ось доходи, ось так ось витрати почали, да, зростати. Бо це було як відгинання палець, знаєте, типу, коли у вас в один бік перекіс, ви потім починає, спробуєте якось тако стабілізувати, і вам для того, щоб пружина стала в центр, вам потрібно відігнути в інший край. Тому зараз я не веду особисті фінанси. В середньому на життя я витрачаю десь по місяцю, я думаю, сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч. Я взагалі більшість випадків використовую Монобанк для транзакцій. Там десь сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч гривень я витрачаю в середньому на своє життя. Що сюди входить, відверто кажучи? Сюди входить перше, це квартира, де ми живемо, ми її знімаємо. В середньому це десь сорок тисяч гривень, тридцять п'ять плюс п'ять, ну десь сорок тисяч гривень виходить. Далі це походи в ресторани, заклади, через те, що я як підприємець дуже багато зустрічаюсь. Наприклад, на цьому тижні в мене було вже, у нас зараз четвер на момент запису цього відео. І в мене сьогодні ще зустріч, завтра великий нетворкінг, в суботу зустріч. І в неділю ми кудись підемо з моєю дівчиною. А до цього в мене було три зустрічі. В середньому кожна зустріч виходить десь там півтори, від півтори до двох тисяч гривень.
Ну, от можете порахувати десь на заклади, я витрачаю, не знаю, тисяч п'ятдесят, напевно, на місяць, реально, типу там від тридцяти до п'ятдесяти. Продукти, таксі, в мене є автівка, яка зараз продається. Коротше, і далі воно там поступово вже з якихось супермаленьких там сум складається, там тисяча, дві тисячі, десь п'ять тисяч гривень. І от в середньому десь виходить, я ж кажу, сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І отут такий ви такий, бля, чувак, ну це ж типу, ви ти можеш жити в квартирі не за тридцять, там п'ять-сорок, типу, а жити в квартирі за двадцять. Це буде також класна квартира, і ви знаєте, ви праві. Але особливість в тому, що в цій квартирі тут сімдесят чимось квадратних метрів, я зараз сижу в окремому кабінеті, в мене тут є простір, давайте я вам навіть покажу, да, умовно. У мене ось тут така локація, тут софтбокс, тут простір, типу все. І я можу знімати цей контент, мені це подобається е- і так далі. І чи міг би я м, якось витрачати на життя менше? Менше зустрічатися з людьми, менше якось там, не знаю, ходити в заклади, більше харчуватися вдома, там, не знаю, змінити зал на більш якийсь дешевий і так далі. Так, міг би, відверто кажучи, так міг би. І я думаю, що в рамках навіть нашого з вами Ютуба в якийсь момент ми це будемо робити, тому що ми з вами тут <laughs> на десятки, ну добре, не на десятки, на, на роки сто відсотків в цьому ютубчику. Тому я думаю, що такий експеримент ми будемо з вами робити, будемо пробувати урізати і показувати, як змінюється якість життя чи не змінюється. Я буду ділитися тим, як емоційно це на мене впливає. Коротше, думаю, буде такий прикольний форматик. Але повертаючись, чи міг би я зрізати частину витрат, наприклад, на сорок тисяч і цю тисячу доларів інвестувати в щось? Так, міг би. Чи хочу я цього робити? Ні. Я вірю в те, що всьому є свій час та своє місце. І от зараз я в тому етапі, коли там, умовно, для мене швидкість інвестування, вона не грає такої великої ролі, ніж просто комфорт і насолода від власного життя. Тому що з точки зору, от пам'ятаю, у мене є бізнес, у мене є інвестиція. Зараз для мене інвестиція – це десять-п'ятнадцять, ну, типу, відсотків ресурсу і фокусу, навіть неправда, це п'ять відсотків. Я казав, що все управління всіма моїми активами, чому вони такі досить консервативні, займає годину десь на місяць, да, умовно. І весь свій час я витрачаю на бізнес, над розвитком проекту, і мені це дуже подобається. Для того, щоб ось була можливість це робити, мені потрібно комфортно себе відчувати, да, мені потрібно розуміти, що я не хочу там дивитись на цінники в закладах, я не хочу дивитись зараз на там, не знаю, цінники на продукти, якщо я хочу кудись піти, я можу собі це дозволити. Чи логічно це з точки зору фінансів? Ні. Чи логічно це з точки зору бізнесу? Так, тому що я розумію, що мені потрібно активно працювати, і це дозволяє мені це робити. Тому тут от важлива така, я ж кажу, концепція, що ви маєте розуміти, в якій ситуації, чому не можна дати всім універсальну пораду. Тому що всі ми знаходимося в різних умовах, як соціальних, так і фізичних, так і ментальних, так і, я не знаю, моральних, так і якихось е, професійних, доході різному. Тобто у нас у всіх з вами різний набір ситуацій, Потрібно всім вести фінансовий учет. Це класна, напевно, дуже універсальна порада, яка підійде для дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей. Але буде той самий нуль цілих один відсоток, якому ця порада, ну, буде, от, от якщо я зараз почну витрачати, вести фінучот всіх своїх там фінансів особистих, да, ми говоримо, бо в рамках компанії ми ведемо, звісно, всі фінанси, там у нас є фінансист, буду вести всі ці фінанси і зрозумію, що я на каву витрачаю п'ять тисяч гривень на місяць. Ну, от реально, <laughs> я думаю, що десь п'ять тисяч гривень я витрачаю загалом на каву. Чи захочу я менше від цього пити каву? Ну, напевно, це мене якось, типу, я такий, ого, ніхіра собі, п'ять тисяч гривень на каву. Але, бля, думати про те, що я зараз можу зрізати дві тисячі гривень менше, почавши пити каву, ну, це тупо. Я краще буду витрачати цей час на те, щоб заробити двадцять-тридцять тисяч гривень від своєї діяльності. Да нахер я залью з тією кавою краще і буду більше працювати, щоб заробити двадцять тисяч гривень, ніж думати про те, як можу зекономити на ній дві тисячі гривень. Всьому своє час та своє місце, е- і тому не можна давати якихось дуже універсальних порад, потрібно детально вивчати ситуацію людини, детально розбиратися, а чому, а як, а де, а що. Типу, якщо у вас немає грошей, ви зараз, типу, працюєте десь в наймі за невелику зарплату, не знаю, за п'ятнадцять тисяч гривень, ви хочете почати інвестувати, вам стопудово, стопудово потрібно вести фінанси. Потрібно їх розраховувати. І ви такі, та що мені розраховувати, мені і так на життя не вистачає. І це найголовніше, бо коли ви почнете розуміти, що у вас не вистачає дельта, у вас ну, не, не залишається, вона від'ємна, тобто, умовно, ви заробляєте п'ятнадцять, витрачаєте на життя сімнадцять, ви будете розуміти, що у вас дельта мінус два, вам потрібно щось шукати, вам потрібно думати. І повірте, коли ви півроку будете це вести, ви такі, бля, я за півроку мінус там отримав дванадцять тисяч гривень, потрібно щось робити. А коли я розумію, що в мене дельта завжди позитивна, ну, типу там, що в мене завжди по місяцю залишається достатньо грошей на те, щоб платити по кредиту за паркомісце, платити по розтермінуванню на квартиру, щоб влізти ще в якусь там невеличку двіжуху. Для чого мені це? Я краще буду інвестувати свій час, фокус, ресурси, енергію, які я витрачав би на все відслідковування фінансових витрат, на те, щоб їх заробити більше. Як то кажуть, ніхто не став мільярдером, зекономивши на чашках кави. Тому так. Друзі, сподіваюся, що пояснив вам свій підхід зараз до фінансового планування свого, до того, чому я не веду особисті фінанси. Сподіваюся, що, знову ж таки, нікого не призиваю робити так само, це важлива штука. Будь ласка, думайте своєю головою, робіть так, як підходить вам. Але пам'ятайте, що формування капіталу, інвестицій – це ваша відповідальність і вам потрібно над нею працювати. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, шерте це відео своїм друзям, обов'язково тисніть дзвоник для того, щоб отримати повідомлення про нові відео, і побачимось в наступних відосах. Па-па!